Привіт, скорпіони! Мене звати Кая Таро. Давайте дивитися, яким же травень буде саме для вас. Який він буде, що принесе, що нового. Поки нагадую, що на квітень наразі є відео на моєму YouTube-каналі для всіх знаків. Заходьте. І так, будемо починати. Перша карта – загальна карта місяця для Скорпіона. Карта поради, відкриємо її в кінці, дочекайтеся. <laughs> Перша карта на початок місяця, друга карта на початок місяця, третя карта на початок місяця. І та карта на середину місяця, на середину, на середину і кінець місяця, кінець, остання карта на кінець травня. Так, давайте відкривати, не будемо чекати. Це карта дурня. Вау, карта починань, карта новин, карта свіжості, карта нових починань. Це коли ви починаєте щось з нуля. Неважливо, що це, ми постійно вчимося чомусь новому. Це карта пошуку і карта навіть не пошуку, а вже в процесі починання нового хобі. Це почати переїхати, почати нову кар'єру, змінити там якісь відносини, закінчити їх. Це щось нове. Це коли вас, знаєте, коли от ви розгортаєте книжку і тільки починається історія. Там жили, були, ось оце. Це коли, ну, щось таке прямо новесеньке до вас. І ви причому ви не боїтеся. На цій карті ви ризикуєте, повертаєтесь спиною до цієї стихії, до цього там озера, ріки і просто падаєте, заплющивши очі. Ви кажете, так, давайте, так, так, я буду, я не знаю як, я не знаю, що це мені принесе, я не знаю взагалі, чим це все закінчиться, але так, я ризикую. Ну, ось така енергія у вас, свіжа, яскрава. Перша карта – це король мечів. Дивимося інші, щоб одразу зв'язку я могла вам пояснити. Король мечів каже про людину, про чоловіка. Якщо це ви, то впізнайте себе. Стриманість, така конфіденційність, холодність до почуттів, раціональність, продуманість, закритість. От отак. І емоції не проявляються через край, зазвичай людина дуже стримана. Частіше це чоловік, тому що кінг – це чоловік. От, але і жінки іноді теж проявляють ці такі риси. І тобто буде переважати ось така спокійна, стримана, урівноважена енергія на початку.
Далі вона як рицар мечів. Рицар мечів переходить в дуже швидку енергію, таку поривиста. Тобто сиділи, сиділи, думали і хоп, і вирішили. Це може бути і конфліктність навіть, тому що рицар мечей, він гострий на слівце. Це може бути якась дуже така активне прийняте рішення. Це коли аж небезпечно стає, аж дивно, аж таке ж якось, ну, що? Зазвичай, коли рицар приходить, у нас така реакція «серйозно?». От, і рицар мечів каже про те, що події потім будуть розвиватися досить швидко. Оце може прийти певні звістки, повідомлення, інформація, якась нова для вас прихована інформація. Вона спішить до вас, або спішить до вас цей рицар з якимись знаннями. І далі паж жезлів. Паж жезлів обіцяє нам активність. Пишіться діти, тобто якщо у вас є діти, зверніть увагу на їхні хобі, інтереси, там футбольні всякі різні секції, всякі хобі, бісероплетіння, все. Приділіть дитині час, допоможіть цій дитині вашій, дайте їй трішки своєї уваги. В іншому випадку це ви. Ви із величезним якимось захопленням окунетеся в ці якісь нові для вас знання, аж загоритеся чимось. Що це буде таке для вас? Ну, давайте подивимося. Мені вже аж самі, чесно кажучи, цікаво, чим ви так захопитеся. Що ж вас так <laughs> захопить? Це маг, це, тобто, щось, в чому ви проявляєте такі лідерські якості, що вас от саме їх пробуджує. Можливо, це власна справа, там, де ви самі собі господар, самі собі начальник. От, але щось, що у вас дуже класно виходить, до речі. Що ще? Іскра, знову ж таки, це якась ваша пристрасть. Ви дуже чимось загоритесь. Це може бути будь-що, наприклад, робота, нова робота, от, і ви, ну, класно в неї окунетеся. Це хобі-робота. Так, дивимося далі. Що ж на середину для нас чекає? Це імператор. Власний, можливо, батько, чоловік, там, брат, можливо, ви, якщо ви чоловік, причому це знак Овен по карті. Це впевнена собі людина, або ви, які є впевнені, налаштовані, лідер, весь такий впевнений у собі, розслаблений, але вольовий, так. Імператор проявляє в нас усю збірню чоловічих таких рис, чоловічих якостей, таких як відповідати за свої вчинки, турбуватися, бути тим, хто веде, бути впертим, бути розумним і непохитним навіть. Тому ось така людина, вона у вас буде. От, або це ви будете так себе проявляти.
Імператриця. До речі, це подружжя, імператор і імператриця. Якщо ви одружені, то це про вас. Буде час, буде для вас двох як пари, серединка місяця підходить ідеально. Проведіть один з одним час, згадайте, як вам було добре раніше, на початку цих відносин, зігрійте трошки їх, дайте їм ще подих. От, імператриця, вона зазвичай про радість, емоції, цвітіння, гармонію. Це все, що от характеризує собою жінка як прототип. До речі, це всі старші аркани, це жриця. Жриця показує нам душу, інтуїцію, натхнення, нашу суть. Щось таке духовне, чисте, непорочне. Вона зазвичай не про пристрасть, вона зазвичай про якусь приховану інформацію, слухати себе, медитувати, мантри, якісь душевні, духовні практики. І ось ця жриця ще каже нам про якусь приховану інформацію. Мені цікаво заглянути, що ж там таке. От, можливо, нам карти розкажуть. Що бачу тут я? Temperance – це баланс, це коли всьому свій час, коли нічого особливо не відбувається. Далі йде вісьмірка мечів, вона така про острахи, про сумніви в собі, про невпевненість, і п'ятірка мечів про якісь нав'язливі думки, які не дають вам спокою, якісь сумніви, знову ж таки, це ніби в душі ваша душа, вона захоче якось до вас, знаєте, так, не те, що відкликнутись, а знову ж таки випливе те, що ви ніби як застряли. От в мене тут така думка, в тому, в чеканні якомусь і в сумнівах, в острахах в собі. Вони не дають вашій душі ніби розправити крила. От якось так це я бачу. Колесо фортуни вам пощастить. Буде реально класний випадок для того, щоб щось зрушилося із мертвої точки. Вам пощастить в різних планах. Може бути просто щасливий випадок, щаслива покупка, якась гарна пропозиція, хтось вас десь почує, щось вам запропонує. От. І знову ж таки, ви повертаєтесь, знову колесо крутиться, ви знову вирівняєте цей свій стан, зможете якось трошечки викрутитися з нього. От. І в чому ж вам пощастить? В коханні. Знаєте, оця любов, вона знову заграє новими барвами. Ви знову повернетеся до любові до себе і якось зможете кайфанути, швидше за все, від того, що у вас є, насправді у вас є дуже багато. Не думайте про те, чого у вас немає. Насолоджуйтесь тим, що у вас є.
Трійка жезлів. Вона каже про те, що ви дієте, ви щось плануєте, ви навіть вже щось починаєте здійснювати. Хоч вам страшно, хоч вам лячно, хоч ви до цього не звикли і взагалі вам якось воно все дико. От, але ви йдете, куди ж ви йдете? Скорпіони, що ж ви таке розпочинаєте? Знаєте, це коли після певної якоїсь затяжної чи то паузи, чи то вичікування, от вам допомагає хтось дуже підбадьоритись і включитись. Таке враження, ніби ви дуже довго на щось чекали, і чи то зустріч, чи то що ніби ви поїхали на зустріч, або пішли на побачення, або щось, або от коли ви дуже довго чекали оцього воз'єднання і ви проявили самі ініціативу до цього. Не знаю, про що це, вам, мабуть, краще знати, з ким це і що це. І Judgment – це другий шанс, це воз'єднання, це шанс на краще, і прийшов час для певної зміни, яка навіть від вас не залежала, яка просто от прийшов час. І далі колесниця – це величезний прорив, подорож, ривок, тріумф, навіть я так би сказала. От. Тому карти, до речі, дуже навіть непогані. Що ж радить Таро? Таро радить не тягнути за собою зайве. Гарно для себе визначати і правильно, що для вас важливо, що ні. Не тягнути зайве в своє життя, не тягнути тягар, не тягнути людей, не тягнути всього, що вам не в напряг. Будьте з тим, що вас наповнює, робить легшим. Все, що вас тягне донизу, позбувайтесь від цього. Відрізайте поганих друзів, нещирих, різних людей. Робіть так, щоб вам в вашому житті було максимально комфортно. І так, дякую, скорпіони, що ви були зі мною. Рада була провести з вами цей час. Підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі!